Буданов вийшов із вражаючими словами до всіх українців та оголосив дещо важливе. Українська розвідка працює щодня і без зупину. Знищення генералів, злив секретних даних рашистів. І ось розвідка зробила новий хід, що здатен перевернути все. Дещо відбувається і в самому Кремлі. Різка зміна, від якої, ймовірно, залежить хід усієї війни. Про заяву Буданова далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь, а ми розкажемо вам найцікавіші новини. В Росмедіа раптово почали поширювати шокуючу інформацію про очільника ГУР Кирила Буданова. Українська розвідка дійсно успішно працює на території Ерефії та ліквідовує генералів російської армії, влаштовує диверсії на логістичних шляхах, постачання озброєння та першою дізнається про стратегічні кроки рашистів. Однак той інсайт, що поширився зараз, просто шокує. Росіяни серйозно нажахані, пишуть, що Буданов планує ліквідацію самого Путіна. Цю новину вже нібито донесли навіть президенту Ерефії. Всі спецслужби також піднято. Проте, чи виправданий такий сполох рашистів, покаже час. І російські опозиційні аналітики вже натякають на погане здоров'я очільника Р Ф та навіть підготовку палацового перевороту. Вважають, що найближче оточення Путіна може спробувати усунути його. Натомість Кирило Буданов підтвердив, що спроби на замах Путіна існували, однак не підтвердив причетність саме ГУР до цього. Спроби ліквідувати російського диктатора Путіна були неодноразово, але в росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності, розповів очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов в одному із інтерв'ю. Спроби ліквідувати його були, але, як бачите, поки не вдалі, сказав він. Водночас Буданов розповів, що не вважає, що спроби усунути очільника Кремля свідчать про недостатню компромісність та авторитет правителя в колах влади. З цього приводу голова ГУР пригадав розповіді своєї бабусі, яка ще застала смерть Сталіна. Вона сказала, людям тоді здавалось, що весь їхній світ завалився. Не було зрозуміло, як жити далі. Путін при владі понад двадцять років, тому це буде дуже схоже відчуття. А зараз в росіян існує страх втратити його, бо він гарант їхньої життєвої стабільності, сказав Буданов. У разі смерті президента Росії Володимира Путіна в Р Ф виникне конфлікт між керівними елітами. За ймовірності в сімдесят відсотків владу захопить не найагресивніший, а один із тих наявних кланів, який знищить деякі інші та домовиться із рештою. Про це розповів російський опозиційний політичний аналітик Іван Преображенський. І за його словами, російський режим, який став тоталітарним, повернеться до авторитаризму. Новий режим намагатиметься відновити відносини з Заходом, не відмовляючись від досягнень Путіна, але стверджуватиме, що це сталося за його правління, пропонуючи нові переговори.
І за його словами, щоб повністю змінити вектор розвитку Росії, необхідні більш суттєві потрясіння, ніж смерть Путіна, зокрема воєнна поразка. Якщо цього не станеться, після цього відходу клани почнуть боротьбу за владу. Зазначається, що навколо московського мера Сергія Собяніна існує великий клан, який на Заході вважають ліберальним, але насправді це кримінальний клан. Є два значні клани з найближчого оточення Путіна. Один із них пов'язаний з Ковальчуками та першим заступником глави адміністрації президента Кирієнка, а інший з російським В П К, очолюваним Сергієм Чемезовим і Денисом Мантуровим. Також існує силовий клан на чолі з Рамзаном Кадировим і головою Росгвардії Віктором Золотовим, які не можуть захопити владу без економічної підтримки. Преображенський прогнозує, що війна швидше за все закінчиться або загальмується, оскільки нові лідери повинні будуть відновити відносини з Заходом. Однак захоплені території швидше за все не буде повернено. А про те, що в російського диктатора Путіна, ймовірно, діагностована хвороба Паркінсона, можна вважати, що саме це є причиною його дивних рішень. Зокрема, так звана С В О, яка вже призводить до палацового перевороту, говорить екс-глава британської розвідки Мі шість Річард Дірла. Він наголосив, що припускає у Путіна цю хворобу, спираючись на власні джерела. Далі цитуємо британського розвідника. Я говорив про це вже давно і не готовий розповісти, хто мені це розповів і з ким я це обговорював. Я не медичний працівник, але хвороба Паркінсона має багато проявів. Вона може розвиватися повільно та змінювати темп. Однією з особливостей хвороби Паркінсона є вплив на судження та раціональність. Я впевнений, якщо в Путіна є хвороба Паркінсона, то ним займаються найкращі фахівці в Росії. І це дійсно так. Обмовки, дивні та суперечливі заяви, нерухомі руки – такими є останні виступи кремлівського диктатора Путіна. Зокрема, і під розширеною колегією Міноборони Р Ф. Спершу він плутається в даних, які сам і представив російській публіці. Про ту ж таки ракету «Орешник». Тільки напередодні він заявив, що вже налагоджене її масове виробництво, а вже наступного дня запевняє, що її ще тільки хочуть випускати.
Серийное производство «Орешника» началось. Но в конечном итоге средства поражения будут выбираться нами в зависимости от характера, характера выбранных для поражения целей.
В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников. И это, безусловно, будет сделано.
А ще в мережі звернули увагу на дивні слова Путіна, де він говорить, що начебто Арефія вже не може більше фінансувати гроші на війну. І у той час, як напередодні оприлюднили бюджет країни на наступний рік, де на бойові дії спрямовано більшу частину бюджету. Також колишній командувач армії С Ш А Бен Годжес сказав, що олігархи з найближчого оточення Путіна можуть почати протидіяти йому та усунути його від влади, якщо він не зупинить війну в Україні. Якщо в росолігархів закінчаться гроші, їхня лояльність до Путіна може зникнути.
На початку російського вторгнення в Україну Захід наклав жорсткі санкції на російських олігархів, заборонивши їм виїжджати за кордон і заморозивши їхні активи. Це призвело до зриву багатьох міжнародних угод та залишило їх без фінансових ресурсів. Генерал Ходжес вважає, що ці санкції можуть стати ключовим чинником в падінні Путіна, оскільки олігархи сильно незадоволені такими обмеженнями. Генерал Ходжес вважає, що російські олігархи з часом можуть втомитися від обмежень, накладених на їхні фінансові ресурси, і це може призвести до змін. Він вважає, що коли олігархи не зможуть здійснювати свої бажання, такі як поїздки до коханок або відправка дітей до престижних шкіл, вони можуть виявити невдоволення і, можливо, навіть вжити заходів проти Путіна. Він розповів, що слід продовжувати тиск на Росію та її олігархів, і наголосив, що потрібно ізолювати Росію дипломатично, економічно, політично та військово. Поразка Росії повинна стати стратегічною метою, і для цього слід зробити все можливе. Та повернемося і до очільника української розвідки. Ліквідувавши російського генерала Ігоря Кирилова, начальника військ радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Р Ф, українські спецслужби довели свою смертоносність і здатність атакувати вище командування Р Ф навіть у Москві. Про це йдеться в матеріалі журналу The Economist під заголовком «Ліквідація росгенерала» засвідчує, що українські агенти залишаються небезпечними для Р Ф. Автори статті нагадують, що хоча усунення його може бути найбільш зухвалим і резонансним із здійснених українцями на сьогодні, однак воно далеко не перше. Секретне п'яте управління департаменту контррозвідки С Б У, яке має повноваження здійснювати цільові вбивства за кордоном, та ГУР, українська військова розвідка, обидві спецслужби діють на території Р Ф. Так йдеться в матеріалі. Від початку війни українські агенти ліквідували десятки роскомандирів, чиновників, підозрюваних у колабораціонізмі та пропагандистів, переважно на окупованих територіях України. Так нагадує The Economist. Видання додає, що американські спецслужби також вважають Україну причетною до вибуху авто, внаслідок якого в двадцять другому році загинула Дар'я Дугіна, донька російського націоналістичного ідеолога Олександра Дугіна. При цьому ймовірною ціллю замаху міг бути сам Дугін. Втім, якщо раніше траплялися переходи українських агентів між п'ятим управлінням С Б У та ГУР, то сьогодні ці дві спецслужби конкурують, пише The Economist. Особливо напружені стосунки між заступником голови С Б У Олександром Покладом, який наглядає за роботою п'ятого управління, та керівником ГУР Кирилом Будановим. Ходять чутки, що Поклад сподівається замінити Буданова, який впав у немилість декого в офісі президента. Так йдеться в матеріалі. І попри суперництво поміж цими агентствами, вбивство Кирила свідчить про те, що українські спецслужби залишаються дуже дієвими, наголошує The Economist. Меседж українських агентів полягає в тому, що вони можуть атакувати вище керівництво Росзбройних сил навіть в Москві. І Росія, яка не змогла Провести подібну кампанію в Україні, ймовірно, відповість на це так, як робить від початку війни – бомбардуванням цивільних українців, резюмує видання. Тим же часом очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов подарував Національному музею історії України в Другій світовій війні трофейну холодну зброю – ножі ліквідованих росспецпризначенців. Ну і в управлінні розвідки зауважили, що команда музею активно документує та зберігає для поколінь дані і артефакти російсько-української війни, яка нині триває. Виставки та заходи закладу постійно привертають увагу світу до битви України за свободу. У ГУР висловили вдячність музею за важливу роботу зі збереження пам'яті про боротьбу української нації за свободу та незалежність. Також напередодні Кирило Буданов провів зустріч із представниками провідних українських правозахисних організацій. Мова йшла здебільшого про цивільних та їхнє повернення із російської неволі. Кирило Буданов подякував учасникам зустрічі за ту правову підтримку, яку надають їхні організації в процесі діяльності координаційного штабу. Хочу висловити щиру вдячність вам, українським правозахисникам, за вашу невтомну працю та зусилля в боротьбі за свободу наших громадян. Завдяки вашій принциповості та наполегливості ми разом наближаємо той день, коли кожен українець повернеться додому із ворожої неволі, зазначив очільник ГУР. І наостанок трішки приємних новин. Очільник ГУР Міноборони України Кирило Буданов зустрічався із учасниками музичного гурту «Один в каное», які допомагають українським воєнним розвідникам, про що Буданов написав у телеграмі. Колектив творить чудову, проникливу сучасну українську музику і постійно допомагає воєнним розвідникам, зокрема участю в благодійному проєкті «Катери для ГУР», зазначив Буданов. Він висловив подяку музикантам за їхню вагому підтримку та активну громадянську позицію. Також очільник ГУР подякував усім поціновувачам «Один в каное» за підсилення можливостей українського спротиву агресору. Під час зустрічі він отримав від музикантів запрошення на концерт. Обов'язково скористаюсь цією можливістю в майбутньому, за яке всі ми продовжуємо боротись, підкреслив Буданов.
З'явилося нове відео з моментом підриву командувача військ ер ха бе зе Російської Федерації генерала Ігоря Кірілова. Детальна робота агентури ес бе у у Москві. В мережі з'явилось унікальне відео сьогоднішньої спецоперації ес бе у з ліквідації чергового російського військового злочинця. Ми його вам показати, на жаль, не можемо, але пошукайте в мережі досить цікаві кадри. На них видно, як генерал Кірілов з помічником виходять з будівлі, а поряд стоїть той самий самокат з вибухівкою. Ну, вони прямували до службового авто, яке чекало їх вже біля під'їзду. От, нібито все безпечно, і охорона поруч, і комендант рядом. І ось, будь ласка, десять метрів від під'їзду до службового авто лише пройти, сісти і поїхати на роботу, але не тут то було. Як тільки вони опиняються в зоні дії вибухового пристрою, самокат злітає у повітря, виносячи вирок воєнному злочинцю і його посіпаці.
Далі подробиці того, як вдалося ліквідувати генерала Ігоря Кирилова і взагалі про ось цей неймовірний, як вже говорив, і сказав, що э, надо приложить все усилия, чтобы уничтожить военно-политическое руководство України. Е, правда, говорив він це так якось дуже невпевнено і тихо. Е, ножкою, мабуть, під столом тупнув, от, і на тому все завершилося. <coughs> Ну, от, розуміємо, да, наскільки значущою ця фігура, от эта от Ігоря Кирилова, була в російському політикумі, що навіть сам Медведєв збудився. Ну, а це, до речі, той, кого підірвали поряд з Кириловим, це помічник е, Ілля Полікарпов. Він співпрацював з пропагандистами та передавав забезпечення окупантам на фронт. От це, тут він ще в званні просто майора, а от е, сьогодні він відправився на концерт Кобзона вже у званні е, генерал-майора. Ну от, до, як то кажуть, one shot, two hit.
<laughs> Ну а далі поговоримо про ті катастрофи танкерів, які стаються із рашистами.
<laughs>
Стало відомо те, що в Анапі введено режим надзвичайного стану через викид нафтопродуктів, бо наразі для ліквідації наслідків навіть направлено понад двісті шістдесят спеціалістів, і вони проводять там це все дослідження. А загалом, що відомо, те, що нафтопродукти із затонулих у Керченській протоці танкерів Р Ф забруднили понад триста кілометрів узбережжя. Забруднення дійшло аж до Анапи. Місцеві жителі знаходять на березі забруднених у мазуті птахів, які не можуть самостійно злетіти, і собак також. Після аварії двох танкерів у Керченській протоці у Краснодарському краї Росії виявили плями нафтопродуктів. Ну, до речі, про це пише Радіо Свобода із посиланням на владу регіону. Там зазначається, що нафтопродукти винесло на берег на декілька десятків кілометрів від селища Василівка у Темрюкському районі і до станиці Благовіщенської в Анапі. Російське видання «Агентство» пише, що нафтова пляма після катастрофи танкерів забруднила вже до тридцяти п'яти кілометрів узбережжя у районі Анапи. За повідомленнями місцевих жителів і опублікованими ними відео, забруднення вже дійшло до міста. Місцеві жителі знаходять на березі забруднених у мазут птахів, які не можуть самостійно злетіти, і собак. Два танкери «Волгонефть» із мазутом зазнали аварії у Керченській протоці цієї неділі п'ятнадцятого грудня, про що ми вам повідомляли. Причиною катастрофи став шторм. Уряд Р Ф повідомив про ліквідацію одного моряка. Загалом танкери переміщали понад вісім тонн мазуту. Унаслідок інциденту стався розлив цих нафтопродуктів. Отже, екологічну катастрофу вкотре продовжують робити рашисти.
Ну і трішечки ще про ось цей тіньовий російський танкерний флот. Так от, знову ж таки, повертаємося до російського опозиційного телеграм-каналу Новості з болот, який дописує наступну інформацію. Российский бизнес в панике, санкции рушат теневой нефтяной рынок. Пока российская пропаганда рассказывает о победе над санкциями, реальность для независимого бизнес, бизнеса куда мрачнее. Новый пакет санкций Е С, который вступил в силу шестнадцатого декабря, затронул сорок пять российских танкеров и десятки компаний, включая партнеров из Китая, Ирана и Объединенных Арабских Эмиратов. Для средних и мелких нефтетрейдеров это катастрофа. Нефтяники, не выдержав убытков, написали письмо главе Еврокомиссии Урсуле фон дер Ляйен. В нем они умоляют разделить политику и бизнес и снять ограничения для частных компаний. Аргументация проста. Российская нефть по-прежнему идет в Европу через Индию и Китай, а убытки ложатся на плечи небольших перевозчиков. Думающие люди, как они себя называют, предлагают скидки и использование европейских судов для перевозок. Но вся эта паника лишь следствие того, что Кремль использует их нефть как оружие, а бизнес становится его заложником. Ни о каком обходе санкций речь больше не идет. Российская так называемая стабильность трещит по швам. І це, до речі, досить потужний удар під дих російському путінському режиму стосовно того, що тіньовий флот починає потихеньку загинатися свого часу, коли обвалилася е, минулого разу е, нафтова промисловість Р Ф і обвалилася ціна на нафту. Е, все це стало причиною розвалу Радянського Союзу. Тож, такої от, для аналізу трішечки інформації. Гаразд. Тепер стосовно того, що Володимир Зеленський сьогодні також окреслив свою думку про прем'єра Угорщини Орбана, і він сказав наступне, що має намір безпосередньо спілкуватися з Трампом і в цьому не потребує допомоги інших країн чи політиків, які піаряться на цьому. І всередині нашої країни мені не потрібні посередники. Ми сильна країна. Ми це показали на полі бою під час усієї агресії Путіна. В когось іншого в Європі є такий сучасний приклад? Ні в кого. В Орбана є така армія? Немає. Як він буде тиснути на Путіна? Анекдотом, посмішкою? Хай залишить собі. Він зазначив, що у відносинах із С Ш А також не хоче втручання прем'єра Орбана. Прем'єр Орбан, який хоче, знаєте, якось там, десь там, не вийде. Я його не пущу. І таких, як він. Нам потрібні прямі відносини із С Ш А, наголосив президент.